Делегація якась іде.
Пожалуй, здоровья, господа полицейские.
Президентом України Петром Порошенком підписано та введено в дію Закон України про національну поліцію, яким визначено текст присяги працівника Національної поліції. Сьогодні складають присягу на вірність українському народові ті молоді працівники новоствореного підрозділу патрульної поліції міста Івано-Франківськ, які, приймаючи рішення про вступ на службу, мали на меті працювати саме в поліції України. Розпочинаємо церемонію приведення до присяги на вірність українському народові. Текст присяги зачитує начальник управління патрульної поліції міста Івано-Франківська, лейтенант поліції Михалець Дмитро Володимирович.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю,
урочисто присягаю,
вірно служити українському народові,
вірно служити українському народові,
дотримуватись Конституції та законів України,
дотримуватись Конституції та законів України,
втілювати їх у життя,
втілювати їх у життя,
поважати та охороняти права і свободи людини,
поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави,
честь держави, з гідністю нести високе звання,
з гідністю нести високе звання поліцейського,
поліцейського, та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Поздравляю! Слава Україні!
Героям слава!
Слово має голова Національної поліції України Хатія Деканоідзе.
Хаді. Сніг буде, бачиш?
Господа полицейские, дорогие жители замечательного города Ивано-Франковска, уважаемые гости, сегодня, наконец-то, в этом замечательном, красивом старом городе на службу заступят двести восемь полицейских.
Ого, двісті вісім.
Они принесли ветер перемен. Я думаю, что мы вместе пойдем вперед. Уважаемые папы и мамы.
Ой.
Все.
Кіна не будет, да?
Нету? А. Уважаемые братья и сестры,
Глючит, да?
я уверена, что вот все эти ребята сюда пришли, чтобы поменять страну. Спасибо вам за это. Уважаемые жители города, вручаю им вам. Я уверена, что они будут вас защищать, но хочу еще сказать, что без вас у нас ничего не получится.
Желаю.
Уважаемые господа полицейские, вы должны запомнить, что для вас, если вы хотите достигнуть успеха, самое главное, как вы будете обращаться с людьми. Я хочу еще обратиться ко всем сотрудникам Национальной полиции Ивано-Франковска. Мы вместе идем вперед. Я в этом уверена. У нас два врага, которого мы должны побороть. Это криминал и коррупция внутри нас. Те люди, которые заслуживают, я уверена, очень много людей, профессионалов работает в национальной полиции, я лично буду их защищать. Но те, которые оскверняют наши ряды, им не место. Дорогие жители, дорогие гости, я уверена, что у нас впереди много работ, но Для этого, чтобы достигнуть самую конечную цель, надо очень много работать, вместе с вами работать, потому что другого пути у нас нету.
Міністру парасольку.
За нами наша Родина.
Що є ніхто парасольку не дає.
Спасибо вам за гостеприимство. Спасибо. Мы это делаем для вас. Мы вместе построим новую страну, я уверена. Спасибо. Дякую вам и слава Украине!
Парасольку дайте, ну. Давай, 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 бігом, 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 бігом.
До слова, до слова запрошується Басараб Сергій Михайлович, перший заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
А я хер там, бля. За капюшон дело, блин.
Всім доброго дня. Панове поліцейські, присутні краяни.
Чого не накриті?
Сьогоднішня присяга – величезна подія в історії міста Івано-Франківської області.
Дощик снігу.
Всі краяни сприймають, напевно, що цю присягу як контракт ваших сердець, вашої совісті з очікуванням наших людей на зміни до кращого.
Та йдемо. Не мокнуть щось. Але погода так добре змінилася, так странно.
Єдине прохання від громади Івано-Франківської області, міста Івано-Франківська
Жорстко.
оправдати довіру, яка покладена на вас, і щоб через рік часу, коли буде мінімальні звіти про пророблену вашу роботу, було тільки позитивна емоція, позитивні результати і шана і подяка краян вам за вашу роботу, за ваші недоспані ночі, за те, що ви зробили для нашої неньки України.
Бачиш?
Вам дякуємо наперед, надіємося на плідну співпрацю і нехай ваше патрулювання, ваша щоденна робота буде спокійною, ефективною і дасть результат для наших сімей, для наших родин, для наших маленьких дітей. Вам успіхів, всього найкращого. Слава Україні!
До слова запрошується Івано-Франківський міський голова Марцінків Руслан Романович.
Христос народився. І слава Україні! Я хочу привітати всіх. Дійсно, це дуже знакова подія для нашого міста. І я вірю в те, що все вдасться, бо наше місто заслуговує на нову поліцію. І ми вже декілька місяців очікуємо на те, що в нашому чудовому місті буде наведений порядок з хаотичним паркуванням, з тим, що з кожним місяцем, на жаль, все збільшується кількість злочинів в Івано-Франківську. Тому я вірю в те, що саме ваша робота і тих дев'ятнадцять екіпажів, які будуть працювати в Івано-Франківську, забезпечить спокій і безпеку франківчан.
У нас унікальні люди, у нас унікальні франківці. Вони одні з перших поїхали на Революцію Гідності і підтримували хлопців. Одні з перших підтримали і підтримують до сьогоднішнього часу учасників бойових дій з війною, війні з Москвою. І я вірю в те, що тут, в глибокому тилу, ми разом, тому що ви маєте в моїй особі, в особі міської ради, міського виконавчого комітету партнерів. Ми будемо разом робити так, щоб цей порядок на вулиці Франківська прийшов. Я вірю в це, я вірю в те, що нам все вдасться. Знаю про вашу роботу, бо мій помічник, коли я працював народним депутатом України, Богдан Пацкань, зараз працює в київській поліції. І знаю, які трудності будуть у вашій роботі, особливо перший місяць, півтора. Але я вірю в те, що ми це випробування пройдемо гідно. І ті зміни, які нарешті мають відбутися в нашій країні, вони обов'язково відбудуться. З вірою в наше місто, з вірою в нашу українську незалежну державу, з вірою в те, що ми переможемо обов'язково у цій страшній війні. Я вас вітаю. Це дійсно знакова подія. Давайте разом покажемо всім, що можна зробити те, що не вдавалося попередникам, і те, що не вдавалося в минулому. Я в це вірю. З Богом! Слава Україні!